Усім вітання! Вирішив я вам зробити в кінці року таку крутезну розпаковку з AliExpress. Товари просто огонь, ви вже бачите, все відкрито, все перед вами. Чоловікам сподобається, тут прям такі товари ого-го. Давайте я розпочну і будемо помаленьку рухатися. Взяв такий ліхтарик Sofirn, бачите, сорок друга серія, дві тисячі сто люменів, дальнє світіння двісті метрів. Чи світить він? Світить. Звісно, світить. Що мені сподобалося, ви можете подивитися, є режими різні, да, тут всього вистачає. Е, бренд, якість. От це головне. Е, в такій коробочці приходить, от, досить якісні. Е, його можна використовувати як звичайний ліхтарик, так і на, як сказати, налобний кріплення. Е, дуже приємний, е, тканина. В мене є налобний ліхтарик, але це зовсім не та. Тут наче відчувається якийсь, так би вам мовити, наче як фліс, щось таке. Е, от. Є кріплення, е, ну, не знаю, я його використовувати не буду. Такий кабель зарядний, шикарний, він товстий. От якщо ви бачите, там добре порівняти з чимось, він прям товстий. Е, є резинки кріп, е, додаткові, от, для, як скажуть, то уплотнитель, е, ущільнювач. От, і, ой-ой, дуже сильно у нас е, ліхтарик. Ліхтарик повністю у нас металевий. Е, дуже зручний в руці, от прямо серйозно. Е, магнітне кріплення ми бачимо, можемо поставити. Ця головка в нас повністю не обертається нічого. М, акумулятор. Сюди в нас йде оце додат-, додаткові ці резинки, от в разі чого. Е, акумулятор у нас на три тисячі міліампер, вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірменний, е, їхній. Е, от, і все. Е, ось бачите, як подбали. Тобто він, можна сказати, би, в певній мірі вологозахищений. Є в нас Type-C зарядочка, також дуже плотно сидить. От. І давайте подивимося, як він світить. Я, до речі, це не, не останній ліхтарик, ще один їде. Я вам також покажу, і потім я зроблю, е, огляд, зрівняння, як вони світять всі. Є в нас вімкнення, бачите, ми вимикаємо, світиться зелений, тобто що акумулятор заряджений. Е, тр-, ми тримаємо, ось і вмикаються. Я просто нажав, тримаю, і різні режими, три режими. Але насправді, я ось, е, зараз покажу, тут їх настільки багато, є стробоскопи, і прям воно просто засліплює ужасно. Є ще швидше світить. Коротше, ліхтарик, я вам так скажу, е, дуже страшний, е, ось в немілих руках. Там, якщо хтось, от я ж тільки що зняв, е, закривав очі і все одно трохи засліпило. Дуже якісна річ. Бачимо один головний, як би сказати, діод, і ось тут по бокам ще є такі. А, ага, е, до речі, е, е, до речі, до речі, е, тут є ще червоне світло, але нам його треба... О!
Е, зараз стробоскоп є червоний і є ще червоне світло, що, от, бачите, так само е, різні режими. Зажимаю і різна яскравість. Що дуже буде зручно, не знаю, там на природі, ще щось, хто куди виходить, навіть в кімнаті включити дуже приємно, що не сліпить. Є такий у нас ліхтарик. Скільки коштував, додаю скріни, тому що реально, ну, не пам'ятаю. Я задоволений. Е, думаю, він буде служити ого-го і ніколи не поламається. Тому що, ну, ви самі розумієте, це якість. Є такий шикарний ліхтарик. Е, всі посилання будуть під відео. Замовляв я це все в себе. Посилання є в мене в Telegram-каналі Tehno Халява, ваша щоденна доза халяви. Тому залітайте, посилання є, і це все ви можете придбати там по вигідним цінам. Я слідкую, все, пощу якісь промокоди, акції, і можете також купувати вигідно зі мною. Взяв я такий павербанк Rocoren на двадцять п'ять ват, десять тисяч міліампер. Е, дуже якісний бренд. Ви вже бачите, що в мене ще один є павербанк, потім в мене є блок живлення. Також можете помітити, що я раніше я там кабелі їхні замовляв. От. Приходить у нас такий павербанк, бачимо, ось тут запаковано все, захисне скло. Є в нас Lightning швидкісний. Ось я так вам покажу. Кому цікаво, можете поставити, подивитися, які протоколи є. Але ми зараз все считаємо. Е, є Lightning, е, є Type-C, і це якийсь ю ес бі чи ще куди її використовують цю штуку, я не знаю. Краще би ще зробили, ну, можливо, мікро, мікро ю ес бі, було б набагато практичніше. Ось ми бачимо, павербанк у нас прийшов заряджений повністю. Ми бачимо, тут такі є вушка. Ось так, бачите, це виглядає. Ну, класно, цікаво, головне, що він швидкісний. От. І все. Тут у нас є ю ес бі А на вісімнадцять ват, от, і два Type-C порти у нас на двадцять два з половиною вати. От. Тому можете поживити ого-го скільки приладів. Поки я не ховаю, це компактний варіант, також кинути в карман, бо в мене є хоко, але він магнітний, от, і дуже великі втрати. Плюс кабелем треба носити з собою, а це прям все під рукою, все в сумку кинув, пішов, ну, супер. Просто я рахую, що <laughs> кращого немає. Варіанту, коли у вас є кабелі в разі, якщо вони у вас зломляться, то ви можете підключити собі от, і користуватися, як звичайний павербанк через кабель. Але ця річ прям огонь. Ну, коли я вже вам заікнувся, давайте подивимося. Є в нас такий тестер ка два, дуже класна річ. Е, от, був варіант взяти е, ось, е, який там, бі п'ятдесят вісім, що його всі беруть, але за-, для чого переплачувати, коли повністю тут все те саме, що вам потрібно є. В такі приходить металеві коробочці, от, бачите? Тут також все. М, до речі, його можна оновлювати, його можна оновлювати програмне, ну, програмне оновлення можна оновити. Підключили до комп'ютера, оновили, тобто ця річ вам буде на роки. Ну що, давайте ми затестимо раз таке діло, е, як це все працює. Заодно перевіримо павербанк.
І перевіримо з вами ось цю річ. Так, ввімкнулося. Зараз хвилиночку я попробую зловити фокус і не рухати, щоб вам було гарно видно. Чекаємо, замір пішов. Все, бачимо, є у нас Power Delivery двадцять два вата. І зараз ми бистренько пройдемося, воно все щитає, щитає, перегрузи. І ми побачимо, наскільки хороший цей павербанк, чи я його можу радити, чи ні. Побачили, що є тут швидка зарядка, зрозуміло, включилося, все, бачите, йде ще щитування. Щитування ще йде далі. Значить, щитується, знову швидка зарядка включилася. Подивіться, скільки тут протоколів. Нічого собі павербанк. Ну, прям ого-го. Зараз швиденько ми з вами... Є. Ні, ще щитує. Угу. Чекаємо. Є, закінчення, бачите, пише End. Тобто Apple у нас є п'ять вольт два ампера, стандартна, ста-, абсолютно. Потім є, є в нас ось це, я не знаю, що таке один і два. Потім Quick Charge дванадцять, Quick Charge три нуль дванадцять, Quick Charge три плюс, Quick Charge чотири плюс. На секундочку. Потім є зарядка, якщо я це нас не помиляюся, ця Fast йде на Samsung, на Huawei, якщо не помиляюся, швидка зарядка є дванадцять вольт, і є швидка зарядка на Samsung, на секундочку, дванадцять вольт. От, і повністю що вам показує Powerbank. Можливо, я перепутав ці дві, два протоколи, але факт в тому, що тут і Samsung, і Huawei підтримує швидку зарядку. Хорошо, можете подивитися. Я думаю, все гарно видно. Швидка зарядка. От, можливо, йому треба трошки дати час подумати, не знаю. О, все. Ми бачимо, у нас є п'ять вольт Type-C без швидкої поки зарядки. От, двадцять два може видати. І зараз ми з вами пройдемося, повністю подивимося. Бачите, двадцять вольт показує і дивіться. Пульсація. Шикарна. Ну, я рахую, шикарно. Правда? Все. Тут, тут ще є, ну, різні, ну, в меню можна полазити. От є ще якісь ось, можна збільшувати, так розумію, якісь, як сказати. Я точно не скажу, крок, не крок, навантаження, щось, я вам точно не скажу. Бачите? Ну, шикарно. Тобто, все в нас працює, повербанк чіткий. Йдемо далі. Ну що, це я можу відкласти, да? Ну, ось так поставимо, але це ми ховати ще не будемо, тому що е, є ще в нас що тестити. Е, це вже, я би сказав, ну, вона досить сильна, потужна, не така, як там Xiaomi звичайні. Е, ось Deli. Давайте подивимося. Ми бачимо акумулятор на дві тисячі міліампер, є в нас е, підсвіточка. От така коробочка приходить. І я взяв тут мінімально, мінімальна, мінімальна база, е, я не знаю, як сказати, Викруток, чи як це правильно назвати, шини, біти. Е, от. Є. Щось, ага, інструкція, а що воно? Е, зараз. Ага, о, все, є. Е, коробку нам, поки ми відкладемо в сторону. Е, ось, а, і тут відкривається, ого. Е, кабель для зарядки в нас є ю ес бі А, ю ес бі сі тоненький, прям не такий, як в нас був в Sofirn цього ліхтарику. Взагалі, Sofirn, ну, прям топ. От. І давайте подивимося. От. Ну, слухайте, ви бачите цей масштаб, ну, як товщіше, як ліхтарик. Все, працює. Я зажав, зразу включилася в нас індикація. От, вперед, назад, і є швидкість, бачите, оберту. Ні, воно у вас все працює. Це вже така досить швидкісна і потужна річ. Я думаю, що нею, можливо, навіть можна якогось буде шурупа вкрутити. Ну, от прям без проблем. Абсолютно, бо воно, ну, швидко все працює. Послухайте просто по звуку. Ви бачите, як крутиться. Тобто вже є, ну, вкрутити і викрутити. Вже вона досить серйозно виглядає. Скільки коштувала, також додам скрин, бо, ну, не пам'ятаю, серйозно. От, і тут у нас є такий мінімальний, як би сказати, набір. Хрестові є. Ось така, як би сказати, є ще під різні довші, якщо то насадки подовжувач. І ось такі ці дві штучки. От. Тобто нічого такого багатого, все стандартне. Але, як би сказати, <laughs> все необхідне це є. Річ годна, буду користуватися. Буде йти весна, літо, якісь, можливо, щось десь вкрутити, підкрутити. От, тому ось так. Прорезинена штучка, дуже мені подобається. Тут в нас зарядочка Type-C також прорезинена. Ну, виглядає серйозно. І триста обертів робить на хвилину. Ну, думаю, це, мабуть, на максимальному режимі. Є. Також ми відкладемо тако, щоб я... Треба все складати, бо я потім дивлюся, стільки цих кабелів, стільки всього. <laughs> Я думаю, так, а від чого це, а від чого це? Відкладаю. Йдемо з вами далі. Давайте я вам ще покажу. Liitokala, ви бачите, ем чотири ес. Взяв зарядний пристрій, тому що в мене є і павербанк на акумуляторах, і ліхтарики всі на акумуляторах. Дуже багато всього на акумуляторах, як це вже зрозуміло, так? От, і потрібно все заряджати, потрібно часом подивитися, яка ємність залишилась, як це все працює. Дивіться, приходить ось так. Кабель, є ще з блоками живлення, але ну, не потрібно. І є ще, наче є версія без кабеля, але є, я взяв з ось таким кабелем. Ви бачите всі батарейки, які можна заряджати, тестити. Є в нас охолодження. Це вже говорить про солідність. <laughs> Про солідність. Що вам хочу сказати, як ходить у нас, як би сказати, за зажими. Ну, вони не надто сильні і, ну, я так скажу, не через силу, а от прямо в міру вистачає всього. Хочу вам також сказати, що це в нас є Як ми зараз даємо просто живлення, а потім, якщо ви вкладаєте сюди акумулятор, ви можете використовувати це як павербанк. Тобто навіть таку річ ви можете використовувати як павербанк, бо це в нас на вихід. Так, підключаю зараз і подивимося з вами. Підключаю в мене це Rocoren на сто шістдесят ват. Все, запустилося в нас. Зараз я сфокусуюся також, щоб вам було. Бачите, показує нуль. Є в мене також їхні фірмені батареючки, замовляв також в Telegram-каналі Tehno Халява. Народ, Tehno Халява, я вас там всіх чекаю, тому що все це і не тільки, то все абсолютно звідти. Е, є такий в мене вже вбитий, але він ще працює. Давайте ми подивимося, наче вони заряджені в мене були. У мене звичайний був дешманський пристрій, якийсь там з ринку, прям, ну, прям дуже поганий. Е, ці всі, наскільки я знаю, порти мають бути незалежні. Можемо ми ставити розряд-заряд. Можемо вибирати ще також, яким струмом заряджати або розряджати. Ось, бачите, зарядка. Треба зажимати і тримати. От, вибираємо сімсот, п'ятсот, тисяча, триста. Якщо ставити, мабуть, всі, то тут ну, недоступно. От, бо тут ми можемо зараз поставити на один ампер, правильно? От, а якщо я зараз поставлю ось так, то має бути, мабуть, або сімсот, або п'ятсот, щось мені так здається. Да, бачите, зразу впала. Все. сімсот тисяч. А, ні, є. Бачите. Е, і має писати тут розрядка десь ще має бути. Чому я не можу переключитися? Ага, от, все, є, розрядка. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я вас не тягнув. Тобто, все працює, з цим питань нема. Е, буду, замірюю я, до речі, тому що ось цей акумулятор у мене взагалі новий, як ви бачите. От, і чи тут є три тисячі з половиною, чи нема. Так, це ми відкладаємо і біжимо з вами далі. Щось він коштував щось там, наче вісім доларів, чи ж ну взагалі, ну, прям дешево. Е, так він п'ятнадцять, двадцять. Е, хочете так само, Tehno Халява, я вас там чекаю. Ваша щоденна доза халяви. Мабуть, ось ця штука в хазяйстві прям шикарно. Ви скажете, що це таке? Е, я скажу, це вологомітер. Е, так, вимірювати пристрій для вимірювання вологи. В дереві можете міряти, ось так він до нас приходить. Можете міряти, в, якщо ви там будівельник, вам потрібно в чомусь, я не знаю, там в бетоні поміряти все. Е, є в нас, ну, так розумію, камера, тут у нас датчик вологи вимірюється, ви ставите, бачите, тут ось так все гарно виглядає, щоб не подерти самий пристрій. От, і в нас отак це все <laughs> виглядає. Е, де тут зарядочка? Ага, є зарядочка Type-C, супер. І давайте включимо, подивимося.
Ага, бачите, я поставив руку, все. І воно пікає. Та зараз у нас стоїть режим, ви бачите, дерево, ліс, да? Як тут переключатися? Тре, треба розбиратися. Треба розбиратися, кнопок у нас тут немає, значить, десь ми маємо... Окей. А, о, все, дивіться, бачите? Дерево. Що таке P W, не знаю. W H, це, мабуть, у нас бруківка, ну цемент показує. Ліс, хард, P D. Ну, коротше, цемент, дерево і ліс. От, все, можете вимірювати. Хто купує дрова, е, палить десь, комусь, можливо, потрібно виключно для якась визначена вологість, я не знаю, там, для копчення якогось м'яса, ще щось, я не знаю. От, тому, я думаю, ця річ в хазяйстві буде корисна і майстрам, які там роблять якісь стяжки, ще щось, я не знаю, <laughs> цемент, це він показує, то до сімнадцяти міліметрів сканує, от, і показує вам вологу. Бачите, я поставив руку і все, пішло. Тобто тут у нас датчик, і ви вибираєте собі режими. Акумулятор на тисячу міліампер. Вам з головою, не знаю навіть наскільки хватить і як часто ви будете його заряджати. Показує в нас індикація заряду, показує в нас, бачите, вологість, температура. От, і ось тут ваша шкала вологості. Тому ось так. Я думаю, що, чесно, річ непогана. Якщо я кажу, ви там в селі, в селі палите дровами, ви десь купуєте, часто вам розказують, о, сухі дрова, там те-то, те-то, от, берете, приходите, міряєте і все. Е, так, а що в нас ще в комплекті? Щось є в нас? Да. О, є в нас тут е, зарядочка Type-C-шна, е, ну і інструкція, все. То я думаю, просто де зарядка? Зарядка, е, кабель себе і має бути обов'язково. Є. Ну, коротше, скрин я додам, скільки коштував. Я, я е, рахую, що там по такій ціні його сміло можна взяти. Корисна річ, зайвою не буде. Тим більше, якщо ви підписані на мене, дивиться мої розпаковки Tehno Халява, зрозуміло, що тут буде все про техніку і все чоловіче. І жіноче, можливо, десь колись буде проскакувати, ну не факт. Це я вам також показав. Взяв я ще один павербанк Rocoren на тридцять п'ять ват і тридцять тисяч міліампер. Мені потрібно просто ще було павербанк великої ємності. Потужність мені з головою вистачає, там тридцять ват, тридцять п'ять, але потрібна була велика ємність. От. Щоб підключати там зараз гірлянди, різні підсвітки, все-все-все. Це якраз те, що мені потрібно. Важкий. От чесно скажу, важкий, товстий. Е, я не знаю, <laughs> що вам зрівняти. От акумулятор, ви знаєте, яка товщина вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто, бачите, два акумулятора. Є кабель, до речі, товстий, прям також товстий. Десь, можливо, сантиметрів тридцять, я так собі думаю. От, але дуже товстий.
Павербанк до нас приходить. Бачите, половину у нас заряджено, от на п'ятдесят відсотків така у нас кольорова індикація. Чесно, мабуть, мені вона, ну, не дуже доречна, тому що ось це все мені ні про що не говорить. А якби був такий дисплейчик якийсь малесенький, мінімальний, щоб я бачив саме відсоток заряду. Це було б просто супер. ю ес бі A, ю ес бі A по вісімнадцять, от, і у нас Type-C максимально вхід-вихід у нас на тридцять п'ять ват. Ну що, <laughs> давайте зараз заміряємо, що нам? Що він нам покаже? Ну, якщо зрівняти, то, мабуть, ось в цьому краще, мені здається. Мені чомусь так здається, я не знаю. Напишіть в коментарях. Хто має такий павербанк, от, скільки він вже вам відслужив, напишіть. От, і ми зараз заміряємо, що нам вказано. Але, народ, це ще не все. Ви ж пам'ятаєте, що в мене є ще ось така приблуда, навантажувач. Я буду їх тестити, все на максимум, скільки вони витримують, яка в них часна ємність і все. Тому підписуйтеся. Подивимося, що нам все закінчено. Значить, тридцять п'ять ват, є в нас Quick Charge чотири, є в нас швидка зарядка до Samsung, до Huawei, мабуть, немає. Quick Charge три, двадцять вольт. От, ну, ось бачите, все. Quick Charge три просто немає, є, є три плюс, є, звичайно, три на двадцять вольт, є Quick Charge чотири плюс, от, і дванадцять вольт такі. Ну, в середньому, головне, що він показує своїх тридцять п'ять ват, тобто питань немає. Такий павербанк також. Хочете? До речі, щось він дуже не, ну, дешево прибув, щось гривень, там, можливо, шістсот, сімсот, ось щось в таких е, межах, тому що була Чорна п'ятниця, одинадцяте одинадцяте, все, і ось я урвав за таку суму. Хочете так само не купувати їх в нас зараз по дві з половиною тисячі, от, а залітайте тоді до мене в Telegram-канал Tehno Халява і будете також вигідно купувати зі мною такі всякі ніштячки. Ну скажіть, цікаво подивитися, де би ще ви таке побачили повністю. І вологу, вологу міряти, і ліхтарики, і павербанки, ну, і тестер. Буду тестити ще, хто може мені прислати якісь ексклюзивні павербанки, щось може велике таке. Затестимо. Буду тестити також зарядні пристрої, кабельки, все. Я ще чекаю ще один Rocoren на двісті ват, потім ще одні зарядні блочки, от. Тому чекайте. Ось такий ще ліхтарик, щось він коштував дуже дешево, що значить до п'яти доларів. Зарядочка є. ю ес бі A, ю ес бі C, гачечок. От, і, і все. Ось так, такий ліхтарик. Ну, прям його з головою вистачить. Е, я вже був, робив на один огляд, от, а це вже ось такий. Е, так, зараз я вам сфокусуюся, хвилиночку, бо фокус трошки пішов, да? Е, значить, є в нас індикація по двадцять п'ять відсотків. Це в нас прорезинене. Ліхтарик можна використовувати як павербанк. ю ес бі A, ю ес бі C. От, кнопочка вімкнення. Ого, світить гарно, правда?
Сос є. Е, зараз подивимося, чи у нас регулюється також. Е, регулюється, кнопочка димер є, все. Ну, коротше, різна температура, все працює. Е, що мені ще сподобалося, така штучка. Якщо ви там будете йти кудись в похід, ще щось, дивіться. Бачите? Мінімально, мінімально, ви щось десь зарядите. Ви можете писати, що вона працює, вона не працює. Це хороший бренд. Це не якийсь там щось, я не знаю, так погане, ще щось. Панелька прям відчувається. Я знаю, як має виглядати сонячна панель, повірте. І це все, ну, досить гарно, чітко працює. Я вам також постараюся зазняти, коли буде сонечко, зловити, зарядити його і показати, як буде працювати індикація. Такий ліхтарик компактний. От тут, якщо я не помиляюся, дві тисячі люменів, якщо я не помиляюся. От, і батареєчка в нас, чи тут батарейка наче на три тисячі міліампер чи чотири. Я точно вставлю, от, бо не пам'ятаю. Е, така річ, ще де також, що прикольно, що ви його можете накручувати на штатив собі. От поставили, можете, якщо потрібно, можливо, якесь як світло можете <laughs> використовувати, я не знаю, на зйомку, ще щось. От, но світить ого-го, ви бачите самі, як це все світить. От, тому річ годна. А, знаєте, от єдиний мінус, що я можу відмітити, що тут немає постійного червоного світла. От, але не знаю чому, тому що в мене в МОЗ також немає в великій версії, там нуль один. От, ну і зрозуміло, тут також його немає. Всім дякую за огляд. Пишіть коментарі, пишіть, чи робимо медалі, такі відео, такі розпаковки, кому цікаво, що ви хочете ще би побачити на огляді. О, дивіться, давайте тут є, у нас є павербанк, давайте ми зараз зразу її заміряємо. <clears throat> Ні, не, не поміщається. Я хотів заміряти, скільки нам видає, так як вказано, що це павербанк, скільки нам видає дана річ. Зараз хвилиночку. Я зараз ми заміряємо через переходничок, я взяв, тому що це не влізе. І, скоріше все, так воно буде працювати. п'ять вольт, п'ять і один. Натомість Rocoren нам давав там чотири дев'яносто, ту-ту-ту-ту, п'ять і один. Бачите? Тобто дійсно можна використовувати. Дивіться. Ну, да, таке собі. Не найкраще, що ми бачимо. Бачили поки що, але, але воно є. Ось так. І давайте зараз заміряємо швиденько. Я думаю, тут нічого не буде. Але цікаво, скільки п'ять вольт один ампер чи п'ять вольт все-таки і два ампера видасться річ як павербанк. Ми бачимо, no Power Delivery немає, але нічого. Подивимося, що є. Можливо, навіть і нам не засвітиться від Apple, що типу, ну, як я казав, що п'ять вольт два ампера. Можливо, буде один. Ми зараз це все подивимося. Да, бачите, поки що вибило тільки це. Все. Е, більше <laughs> нічого.
Угу. Ну нічого, що ви хотіли? В екстреному випадку ви підзарядити його можете. Того телефон свій там, чи що вам потрібно підзарядити, того, ну, не потрібно <laughs> нічого там, так сказати, щось гнати. Є підзарядити, є підзарядити, все. Пишіть, що ви хочете побачити. Якщо у вас є якісь там класні блоки живлення, павербанки, ось ви хочете також затестити, пишіть, будемо з вами робити якісь огляди, будемо робити контент для себе і для інших допомагати. Тому що, зрозумійте, ви можете також допомогти комусь, і хтось поможе вам. Так само ви будете щось шукати, ось і знайдете. Я думаю, такий випуск був для вас корисний, новорічний, <laughs> так би сказати. Я такий вам подаруночок зробив, дуже багато всього замовив. Пам'ятайте, що це все ви можете заказувати в Tehno Халяві по дуже вигідним цінам. Ваша щоденна доза халяви, тому що щоденно я там все публікую. І там цікаво, там цікаво, можете знайти для себе абсолютно все. От скажіть, хто би подумав, що я собі можу взяти таку штуку? Ніхто, правильно, правильно. Хто би подумав, що я собі можу взяти ось такий, також ніхто, тому що в мене вже є навантажувач. Але бачите, тут ви знаходите абсолютно все, навіть про що ви могли не думати. Ліхтарик, ви бачите, що в мене є ліхтарик МОС нуль один, да, якщо не помиляюся, ось такий, три штуки я був брав. От. Плюс в мене ще маленький я був брав джі чотирнадцять, бачите, батькам. От, але, але, тобто, для чого тобі ще один? До речі, бачите, тут також немає червоного світла. Я беру, щоб поділитися з вами, показувати вам, а від вас чекаю коментар, підписочка, по бажанню, хто може стати спонсором мого каналу. От, мені буде дуже приємно. Це в подальшому допоможе мені заказувати якісь кращі товари, ще щось, і показувати з вами. Там мінімальний вступ, от, хто може мене підтримати, сто двадцять гривень, можете двісті, от, в місяць, і все. І ви допомагаєте рухатися, і ми будемо з вами замовляти ще більш крутіші речі, робити з вами огляд і розіграш. Розіграш. Я не знаю, чи ви встигнете. У мене в Telegram-каналі Tehno Халява розіграш. Досить гарні подарунки, повербанки, повністю обігрівачі, кабелі, все-все-все, да, ночнички з датчиком руху. Тому, якщо ви ще встигнете, залітайте. От, і, можливо, щось з цього колись я також все-таки розіграю. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписочка обов'язково. Кажу, і хто зможе стати спонсором, мені буде дуже приємно, хто мене підтримує. Тому всім дякую, бувайте здорові. Ну і з Новим роком! Не знаю, чи з наступаючим, чи вже з прийдешнім. До побачення.